Анна Пунсет, Клуб червоних кедів. Ми the best. Розділ дванадцятий. Рок-н-лов. Лусія закінчила завдання з мови й літератури, яке Спека задала на завтра, і решту вечора малювала костюми для себе та Еріка. Ідея про Спайдермена та Гвен Стейсі їй таки не подобалася, тому довелося вигадувати щось інше, щоб переконати Еріка змінити свою думку. Найбільше Лусія схилялася до образів вампірки та вовкулаки. Персонажі сутінків уже застаріли, та хроніки вампірів, первородні і красуні та чудовисько були на піку популярності, а отже в тренді. Головне обрати костюми не з епохи її мами і перемогти в конкурсі короля і королеви жахів. Продзвенів будильник, та Лусія ще трохи покрутилася в ліжку. Вона накрилася простирадлом, адже з вікна вже віяло осіннім холодом. Сьогодні двадцять шосте вересня, і в повітрі вже відчутно подих осені. У душ іти не треба, адже Лусія милася перед сном, тому можна ще трохи подрімати. Хоча сьогодні ж вівторок, а значить, увечері танці, тому потрібно зібрати одяг. Ще й мама зайшла, як той ураган, що перевертає все догори дригом. У суботу ти їдеш із татом. Він сказав, що хоче тебе забрати. Не знаю куди, повідомила Марія, не спромігшись навіть перевірити, чи Лусія вже розплющила очі, чи ще спить. Звичайно, очі в неї були заплющені, та, почувши цю новину, Лусія вмить підхопилася. На всі вихідні? Вона не приховувала паніки. У неї й так мало вільного часу, тому згаяти вихідні на якісь екскурсії з батьком їй зовсім не хотілося. Після їхньої останньої розмови Лусія не сумнівалася, що тема поїздки буде одна – малюк, малюк і ще раз малюк. А їй так хотілося, хоч ненадовго, побачитися з Ериком. Минулої неділі вона вже була з татом, Лореною і Айтаною, займалася домашніми справами, які важко назвати захопливими. Скласти літній одяг, щоб дістати осінній, взяти на прокат фільми, які за віком підходять Айтані. Молодша сестра вже не так багато запитувала про майбутнього братика. Усі в домі дбали про її чудовий настрій, і це подіяло. Айтана розповідала, що буде неперевершеною старшою сестричкою і навчитиме малюка всього, що знає. А знає вона так багато. У неділю Лорена з Давідом протрималися без розмов про дитину аж до обіду. Напевно, тому що так тато заздалегідь попередив свою дружину. Однак за обідом вони почали обговорювати, яка має бути колиска – біла чи кольору червоного дерева.
А всі вихідні отаке слухати, то наче нічний кошмар. Девід сказав, що так, відповіла Марія і з-під лоба поглянула на доньку. О, ні, мама вже щось запідозрила. Добре, сказала Лусія, повернулась у ліжку, накрилася і заховалася від маминого проникливого погляду. Дівчина не хотіла комусь розповідати про останню розмову з татом. Та Марія була швидка на розум і все вже зробила висновки. Не схоже, щоб ти дуже зраділа, зауважила мама, однією рукою піднімаючи жалюзі, а другою стягуючи з Лусії простирадло. Гей, а можна трохи ніжніше? Я так мало спала. Лусія змінила тему, опускаючи ногу на підлогу. Ну, раніше лягати треба було. Що в тебе з татом? Марія продовжила тиснути. Лусія спробувала зіскочити з теми, здаючи, що не розуміє, та мама здавалася. Якщо не розповіси мені, я запитаю в нього, ти ж знаєш. Мама схрестила руки. Лусія навіть із ліжка не встигла підвестись, а вже треба було думати, як вийти із цієї халепи. Отак і триватиме весь клятий день. А ще вчора ввечері все було добре. Я повинна доповідати тобі всі суперечки з татом? Звичайно, що це за питання? Марія дивилася на доньку так, наче та запитує нісенітницю. Тоді слухай, в суботу ми посварилися, а потім помирилися. Кінець історії. Та Марії цього виявилося замало, і Лусія змушена була розповісти абсолютно все, до найменших подробиць. Чи не вперше я повністю підтримую твого тата? Лусія наче побачила привида. Звісно ж, привидів не існує, однак те, що мама в чомусь одностайна з татом, має приблизно таку саму вірогідність. У чому саме підтримуєш? У тому, що вони схвильовані в очікуванні дитини. Лусія була у відчаї. Це ж треба. Мама захищає тата. Ти серйозно? Запитала вона, підскочивши з ліжка. Марія стенула плечима, а виходячи з кімнати, підмигнула, що розізлило Лусію ще більше. Мама ще й глузує. Лусія підвелася і пішла у ванну змивати поганий настрій холодною водою. Підставивши обличчя під кран, вона сподівалася, що так зникнуть кола під очима від недосипання. За годину Лусія вже була в школі, але настрій мала кепський. Ледве доволокла ноги до дверей, де вони з подругами збиралися.
Дівчата стояли усміхнені, а Беа навіть схвильовано плескала в долоні. Лусія ледве стримувалася, аби не забуркотіти. Ну що цього ранку може бути такого доброго? В суботу ввечері відбудеться перший концерт гурту Айтора, сказала Беа, щойно побачивши Лусію, і схопила її за руку. Лусія не поділяла цієї радості і відповіла не надто привітно. Ага, обов'язково. Тільки скажеш моєму татові, щоб не забирав мене не знаю куди. З обличчя Беа вмить зникла усмішка. Здавалося, через поганий настрій Лусії вона заціпеніла. Лусія пошкодувала про свої слова і хотіла все виправити. Пробач, мені зовсім не хочеться їхати кудись на вихідні. Аго, це було занадто, дорікнула Фріда. Дівчата дивилися на Лусію так, що вона відчула себе нікчемою. Сьогодні я встала не з тієї ноги, пробачте. Ще раз перепросила Лусія, дивлячись в величезні зелені очі Беа, яка таки образилась. Беа заклала за вуха волосся, що закривало її обличчя. Лусія взяла подругу за руку і переплела зі своєю. Так вони пішли сходами до класів і дорогою обговорювали концерт. Як називається їхній гурт? Заради Беа Лусія хотіла продемонструвати свій інтерес. Решта дівчат йшли позаду. Невидимий шум. Я впевнена, що скоро їх слухатимуть у Спотіфі. Лусія підмигнула, і подруга нарешті повеселішала. Ніх, ніх трохи не здивуєшся, якщо субота стане видатним днем, сказала Сусана, штовхнула Беа ліктем, і подруга зашарілася. Лусія запитально поглянула на Сусану, не розуміючи, про що це вона. Він запропонує Беа зустрічатися. Оскільки Айтор брат Сусани, вона як ніхто знає про його взаємини з Беа. Сестра з братом були такі близькі, що, здавалося, розмовляли про все на світі. Якщо це справді так, і Айтор у суботу запропонує Беа зустрічатися, Лусія все пропустить, адже буде в цей час із татом і досі невідомо де саме. Ти впевнена? Схвильовано запитала Лусія. Впевнена, впевнена. Єдине, в чому я справді не впевнена, зараз дев'ята, а попереду урок мови та літератури, підсумувала Сусана, стенувши плечима. А він не міг би зробити це в інший день, щоб і я там була? Пожартувала Сусі... Лусія, показуючи язика. Хоча їй справді цього хотілося.
Сусана зареготала і переказала дівчатам позаду, що пропонує Лусія. Ти взагалі пуп землі? Фріда не могла змовчати. Ці слова скидалися на жарт, але Лусії стало прикро. Проте вона вдавала, що все гаразд, і навіть зобразила усмішку. Звісно, ніякий вона не пуп землі. Але ж Беа одна із її найкращих подруг, і вони діляться усім найпотаємнішим. Лусія ж не вимагає цього, наприклад, від Сусани. Та дівчина вирішила промовчати і швидко зайшла е, до класу. Вона навіть не почекала Фріду й Сусану, які разом із Ракель розпитували Беа про суботній концерт. Що туди доречно вдягати, що вдягне Беа. Лусія пропустить не лише похід в торговельний центр у п'ятницю по сукню Фріді на день народження, а й ту мить, коли Беа скаже так своєму першому хлопцеві. Це вже занадто. Від Марта. Лапотія Смарта Хотмейл крапка ком. Кому? Лусія Let's Dance Hotmail крапка ком. Фріда Аріба Фріда Hotmail крапка ком. Беа Доремі Hotmail крапка ком. Тема. Лист доступу. Файл. Лист джі пі джі. Привіт! Я обмірковувала зміст листа для Ракель із Сусаною на честь того, що вони стануть частиною нашого клубу. Надсилаю вам зразок. Було б добре вручити його дівчатам до початку вашої олімпіади. Може, в понеділок, коли ви будете ход... виходити зі школи. Матимемо цілий тиждень, щоб додати все, чого бракує. Якби мені хотілося бути разом із вами під час вручення. В будь-якому разі, з вас фото. Люблю вас. Чеки чотири Е. Лист. Шановні Ракель і Сусано, клуб червоних кедів радо приймає вас до цієї особливої спільноти обраних. Доводимо до вашого відома, що клуб має статус, із яким вас ознайомлять інші учасниці у відповідний час, а всі його положення спрямовані підтримувати дружбу, що нас об'єднує. Наостанок повідомляємо, що дата церемонії вступу поки що не затверджена, і щойно вона стане відомою, ми вас сповістимо. З повагою, Лусія, Фріда, Беа і Марта. Клуб червоних кедів. Розділ тринадцятий. Без відпочинку. Якщо ми не докладемо всіх зусиль, Маріса розмаже нас по полю, попередила Ракель перед наступним кидком.
Була вже п'ятниця. Весь тиждень пополудні дівчата тренувалися, однак грали так само невміло. Тому дехто з них почав дуже нервуватися. До Олімпіади лишилося всього три тижні. Якщо все триватиме так і далі, результат відомий наперед. Одного дня дівчата бачили, як тренується Маріса з модними. Виявляється, грають вони значно краще, ніж здавалося спочатку. М'яч перейшов до Сусани, потім до Альби, Беа, Фріди. Лусії, давай! Не вельми переїзно, не, не вельми приязно вигукнула Фріда. Лусія саме переглядала потік повідомлень на мобільному і прогавила, що почалося нове коло кидків, і м'яч, який вона мала відбити, покотився до землі. Вибач, я тебе не почула, сказала Лусія і, сховавши телефон, повернулася до тренування. Вона стала поруч із Альбою, привітно їй усміхнулася, однак напарниця на це ледь повернула голову в її бік. Протягом минулого тижня вони чимало часу провели разом із цією дивачкою. Та досі нічого про неї не дізналися. На відміну від Лусії, Альба завжди пунктуальна, однак усе, що вона робить, це проходить, тренується разом з усіма і розтуляє рота хіба для того, щоб сказати «добре» у відповідь на команди Ракель. Усі спроби Лусії здружити Альбу з командою провалилися. Дівчина навіть замислилася. Чи дивачка неприязна лише з нею, чи з усіма загалом? Я готова! Вигукнула Лусія, сплеснувши в долоні. Лусія помітила нервові жести Фріди, коли подруга підіймала м'яч і подавала його. Помітила і втому на обличчях дівчат. Хотілося сказати всім, що вона вже й так багато зробила, адже проводить тут всі перерви і через цю кляту олімпіаду майже не бачиться з Ериком. Та Лусія вирішила змовчати й перечекати, бо напруга до кінця тижня тільки наростала. Пролунав дзвінок, і Лусія відчула таке полегшення, що швиденько зняла спортивні штани, попрощалася з подругами і першою побігла до школи. Хто б міг подумати? Попереду був не надто захопливий урок, адже англійська – це занудство. Та Лусія так втомилась після волейбольних тренувань, що навіть ота нудота їй була на щастя. До того ж, Ерик надіслав повідомлення в WhatsApp, що чекатиме біля гойдалок, аби разом піти до класів, тому вона поквапилася і вмить примчала на місце. «Віддихайся», – сказав хлопець і усміхнувся. Лусія трохи зачекала, щоб вирівнялося дихання. Схоже, Ерік також повернувся з тренування, адже був в спортивних шортах. Він такий гарний і навіть байдуже, що спітнів, а пасма білявого волосся вибилося з хвоста.
Йому чудово личить усе. Як справи з волейболом? Запитав Ерік. Жахливо. Дівчина розповіла, що подруги на неї сердиті, а вона дратується через таку кількість тренувань. В такому ритмі їй на все бракує часу. Ніхто з дівчат не зважає на її втому й на те, яких зусиль докладала їй Лусія, тренуючись майже на кожній перерві. Ти їм про це сказала? Я не повинна усе пояснювати, вони й самі могли б помітити. Лусія попросила змінити тему й у ці жахливі хвилини спільної перерви поговорити про щось приємне. А потім обійняла хлопця. Від нього зовсім не чути запаху поту. Аромат мила все ще переважав, і Лусія глибоко вдихнула, щоб насолодитися коротким побаченням з Еріком. От би годинами так стояти. Він погладив її волосся, вона заплющила очі, а коли розплющила, то побачила, що майданчик спорожнів. Треба йти, сказала вона Ерікові. На урок вони йшли, тримаючись за руки. Лусія так довго не могла відпустити хлопця, що, підійшовши до класу, побачила зачинені двері. Замість пані Деловей цього року була інша вчителька. Лусія поки що не склала про неї думку. Сказала, що пані Деловей повернулася в Англію й одружилася зі своїм нареченим, із яким листувалася кілька останніх років. Історія варта цілого роману, але тепер англійську викладає нова вчителька, приблизно такого самого віку, на зріст набагато, набагато вища за Лусію, а звати її Естелла. Коли Лусія відчинила двері, Естелла стояла, спершись на стіл і схрестивши руки, та спостерігала, як учні дістають підручники. Дівчина прикусила язика і чекала на новий дотеп про своє запізнення. Лусія вже безліч разів продемонструвала, що пунктуальність не її сильна сторона. Здається, всі про це знають і могли б не очікувати цього від неї. Ласкаво прошу, Лусіє, запитала Естела без жодних коментарів, що Лусію дуже здивувало. Вчителька одразу й продовжила. Мариса мене попередила, що ти розмовляєш із класною керівничкою. Все гаразд. Лусія здивовано підняла брови і поглянула на Марісу. Лідерка модних зі, зі своєї першої парти підмигнула у відповідь. Вона її підтримала, чи то лише здавалося. Цілковито приголомшена, Лусія поглянула на подруг, наче запитувала, чи вони також це чули, чи то просто наслідок її втоми. Фрида з Сусаною гострими підозрілими поглядами дивилася на Лусію, наче вона приховує від них щось суперважливе.
Щойно дівчина сіла на своє місце, в шухляді парти завібрував смартфон. Фріда, Маріса тепер твоя подружка? Лусія, я ж вам казала, що вона змінилася. Сусана, мабуть, лише у ставленні до тебе. Лусія, вона вам зробила щось погане останнім часом? Сусана, це ще невідомо. Фріда, з нею ніколи нічого не відомо. Лусія, ви завжди думаєте про погане. Зрештою, Лусія ще й мусила пояснювати, що саме Маріса простягла їй руку допомоги, натомість вони, навпаки, тільки те й роблять, що її спиняють. Лусія втомилася постійно виправдовуватися. Невже так важко повірити, що люди змінюються на краще? Розділ чотирнадцятий. Figueres on the roll. До суботнього ранку тато тримав у таємниці, що за сюрприз приготував для Лусії. Коли залишалося кілька хвилин до виходу з дому, зізнався. Виявляється, вони всі разом проведуть вихідні в Фігересі. Через те, що Лусія схиблена на малюванні, тато вирішив показати їй музей далі, адже був певен, що доньці сподобається, а Лорена з Айтаною тим часом влаштують собі свято релаксу та їжі в обраному готелі, чотиризірковому, зі спа. То й далі що з годинниками? Запитала Лусія, завершуючи збирати сумку. Вона була занадто стомлена, щоб виявляти ентузіазм. Тиждень видався напружений. В четвер Лусія мала дуже складне тренування з хіп-хопу. Викладачка довго мордувала її новим рухом, що ніяк не вдавався. Врешті Надя пообіцяла показати чотири способи, що допоможуть опанувати цей рух, і коли всі пішли додому, дівчата удвох продовжували тренування. Надя танцювала добре, тож їй все вдалося. Завдяки її порадам Лусія майже правильно виконала новий рух. Спасибі, без твоєї допомоги не здолала, подякувала Лусія. Останнім часом вона мала стільки проблем із батьками і подругами, що ладна була розплакатися, коли хтось допомагав їй, не критикуючи. No problem. Якщо буде щось потрібно, можеш на мене розраховувати. Хоча Лусія з Надею були заледве знайомі, та обійняла Лусія її, мов найріднішу, й пообіцяла пригостити колою, коли вони наберуться коли вони виберуться разом у хіп-хоперські магазини, про які розповідала Надя. А у п'ятницю Лусія ходила на жахливе святкування дня народження Ерікового друга у розважальному центрі і мусила нескінченні години грати в аерохокей, щоб не образити свого хлопця. Принаймні, вони хоч перемогли. І, звісно ж, не варто забувати про щоденне тренування з дівчатами. Власне, саме тому цього ранку Лусію так боліли руки й ноги, що вона ледве змогла скласти одяг і застібнути рюкзак. Про стрибання з радості чи щось подібне навіть не йшлося. «Ти зраділа?» – запитав тато, сідаючи поруч на ліжко і не зводячи погляд із доньки. «Звичайно, чому ж і ні?» – відповіла вона, хоча про себе залишила продовження. «Але ж на всі вихідні. Скажи мені правду, Лусія, я не хочу змушувати тебе робити те, що ти не хочеш. Ми про це вже говорили. Єдине, чого я хочу, щоб тобі було добре із сім'єю». Лусія пильно поглянула на тата, завершила спаковувати рюкзак та сіла поруч. Якщо Девід хоче почути правду, він її почує. І розповіла, яка вона виснажена танцями, олімпіадою, домашніми завданнями. Так, їй хочеться віддати цей, відвідати цей музей, однак шкода витрачати на це всі вихідні. Натомість Лусія запропонувала альтернативу. Чи можемо ми поїхати і повернутися сьогодні ж? Девід мовчки закивав, наче обмірковуючи почуте й добираючи слова для продовження розмови. Він почухав чотириденну щетину, яку відростив, мабуть, щоб почуватися трохи молодшим, адже коли перевалює за сорок, вік дається взнаки. І нарешті стисло відповів: «Добре». Усі заціпеніли з несподіванки, бо справді не очікувала це почути. «Добре?» Вона схилила голову і примружилася, наче запідозрила каверзу в татовій відповіді. «Так, добре, ти була щирою, і я вдячний за це. Якщо тобі краще поїхати лише на день, так і зробимо». Девід плеснув долонею собі по нозі і підвівся уже з кращим настроєм. Зовсім не схоже, що Лусіні слова його справді засмутили. Вирішили, що Лорена з Айтаною залишаться вдома, а в спа побувають іншим разом. Лорена не образиться? Зовсім ні. Гадаю, зміна планів їй навіть сподобається. Поїду подивитись на новий магазин з речами для немовлят. Він саме нещодавно відкрився. Лорена про нього весь тиждень торочить мені. А тепер я вільний. Тато з донькою засміялися. Давно не випадало нагоди переготати разом.
Лусії дедалі більше подобався новий план – екскурсія з татом, а вона його любить понад усіх в світі, у світ мистецтва, і нічого не нагадуватиме про немовлят і Олімпіаду. Чого ще хотіти? Прощаючись із Лореною та Айтаною вже у машині, Лусія була переконана, що попереду на неї чекає незабутня субота. Переписка по WhatsApp. Марта. Айтор вже запросив Беа на побачення? Звіт. Ні, але зробив милий сюрприз. Фріда, це був його максимум. Беа присвятив мені романтичну пісню. Марта, я в захваті. Фріда, це не те саме, що наживо. Марта, я заздрю. Беа, майже плачу. Марта, ну, а я посварилася з Каєм. Фріда, чому? Марта, через те, що я написала в пості у Твенті. Каже, що мені до нього байдуже. Б. Впевнена, що ви помиритеся. Марта, я не знаю, чи хочу миритися, тому що він мене тільки ревнує. Я виставила фото із Вівекою та другом, а він образився через те, що його там немає. Фріда. Ну, це зрозуміло. Марта. Мені стає нудно, і я сумую за тим часом, як проводила з Келаном і Вивекою. Фріда, це нормально. Беа, роби і те, інше. Марта, це не так легко. Лусія. Я ж роблю. Фріда. Що? Марта. Не знаю, треба подумати. Фріда, роби те, від чого ти стаєш щасливою. Беа, саме так. Марта. Чеки чотири Е. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки. Якщо вам подобається мій канал, підписуйтеся на нього. Пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночки та будьте активні на моєму каналі. Дякую за перегляд. Бувайте!